Мета цього навчання підготувати особовий склад ДУКу до виконання більш важливих завдань, які може поставити керівництво Збройних сил України або територіальної оборони. Дані навчання пройшли на відмінно. Особовий склад ДУКу здобув позитивні оцінки, здобули нові знання та вдосконалили свої попередні знання.
Мені було не важко, тому що я займаюся вже дуже давно кросфітом. Для мене це якби вже хороша база, платформа. Тобто мені достатньо було легко займатися. Звісно, наші мої колеги також достатньо себе відчували, тому що особовий склад підготовлений. Також він, чоловіки, хлопці мають, скажімо, теж досвід і практику. Тобто ми вже якраз набули, скажімо, навичок, і цей вишкіл, який сьогоднішній день дуже потрібний нам всім, він нас стимулює, він нас робить іще, скажімо, десь більш настроєними на боротьбу з ворогом для того, щоб все-таки поставити крапку і перемогти.